Привіт, хлопчики та дівчата! Подивіться, які гарні в мене кульбабки. Що буде, якщо я подмухаю на них? Так, їх насіння полетить високо-високо. А знаєте чому? Тому що воно дуже легке. Тож сьогодні ми поговоримо з вами про такі поняття, як легкий та важкий. Довкола багато предметів, і кожен має свою вагу. А як можна її визначити? Так, нам потрібні ваги. Діти, подивіться, в мене є камінчик та пір'ячко. Давайте подмухаємо на ці предмети. Пір'ячко літає, а камінчик ні. Тож як ви гадаєте, який предмет важкий, а який легкий? Давайте покладемо на ваги та перевіримо. Пір'ячко зверху, тож воно легке, а камінчик знизу, то він важкий. Ще в мене є повітряна кулька та м'ячик. Вони однакові за розміром, а за вагою. Діти, давайте перевіримо. Повітряна кулька легша, тож вона вміє літати. Зараз ми на ній полетимо на галявину. Там нас чекають друзі, яким потрібно допомогти розібратися, хто з них легший, а хто важчий. Полетіли. Що ми бачимо? Друзі вже підготували ваги та чекають на нас. Першими хочуть визначити свою вагу Вінні-Пух та П'ятачок. Діти, як ви гадаєте, хто важчий, а хто легший? Зараз перевіримо. То що ж ми бачимо? П'ятачок легший за Вінні-Пуха. А Віслюк Іа вважає, що він легший за П'ятачка. А ви як вважаєте? Зараз перевіримо. Тож погляньте і скажіть, хто важчий, а хто легший. Іа важчий. А чому? Тому що важчий завжди знаходиться знизу. Подивіться, хто в нас на галявині. Це тигруля та бджілка. Друзі посперечалися, що вони в однакову смужку, то і за вагою однакові.
А ви як вважаєте? Давайте перевіримо. Погляньте на ваги. Все ж таки тигруля важчий за бджілку. Діти, як ви гадаєте, хто з цих звірів однакові за вагою? На мою думку, що віслюк Іа та Вінні-Пух. Давайте перевіримо. Дивіться, що таці вагів знаходяться на одному рівні. Це свідчить про те, що вони однакові за вагою. Наші друзі більше не сперечаються, бо вага не має значення. Діти, а зараз ми дізнаємося, де мешкають наші друзі. Подивіться, ось їх будиночки. На що вони схожі? Так, звісно, це геометричні фігури. Ви всі їх добре знаєте. Друзі вже розташувалися по будиночках. Давайте дізнаємось, хто де мешкає. Діти, де будиночок Вінні-Пуха? Так, його будиночок в лівому верхньому куті. Де будиночок Віслюка Іа? Його будиночок в правому нижньому куті. Де проживає п'ятачок? Звісно, його будиночок в лівому нижньому куті. Діти, де мешкає тигруля? Так, його будиночок в правому верхньому куті. Як ви гадаєте, де мешкає бджілка? Так, звісно, бджілка мешкає посередині. Сьогодні ми з вами дізналися, що всі предмети мають вагу – легкі, важкі та однакові. Діти, пришліть нам світлини з предметами, які, на вашу думку, легкі та важкі. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.